Спочатку було слово, і саме слово у минулому столітті зібрало навколо себе українських митців у Харкові. А вчора повний зал в одному з кінотеатрів Львова, і йдеться про стрічку «Будинок «Слово. Нескінченний роман». Чи справдились очікування команди від сприйняття стрічки аудиторією, про особливості роботи над фільмом та про те, чому він має неймовірну актуальність саме зараз, у час, коли одвічний ворог знову загрожує окупацією Харківщини? Маємо велику приємність поспілкуватися з режисером кінокартини «Будинок «Слово. Нескінченний роман» Тарасом Томенком, який доєднується до нашого ефіру дистанційно. Пане Тарасе, добрий вечір та слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Тарасе, я мушу зізнатися, що ще особисто не встиг переглянути стрічку на великому екрані, однак знаємо, що відгуки схвальні у Львові аншлаг, як і в інших багатьох містах. Ви провели уже декілька відкритих показів, тож перше питання саме про ваші враження від реакції публіки і від заповненості залів. Чи це те, чого ви очікували?
Ну, я приємно здивований, тому що дійсно та реакція публіки перевершує всі очікування. Ми дійсно бачимо аншлаги по всій країні, і це надихає. І я вважаю, що це надзвичайно приємно і надзвичайно круто, що українська картина знаходить відгук в серцях глядачів. Ми не очікували, чесно, такого буму. Ми бачимо і по соцмережах, це люди пишуть свої враження, величезні, величезні спогади про цей фільм, величезні пости викладають, і це дійсно, дійсно дуже приємно, що українська картина, українське кіно в такий складний час, вона бентежить глядача, не залишає його байдужим.
Пане Тарасе, знаємо, що роботу над фільмом розпочали ще 12 років тому за часів президентства Януковича. Знімати довелося практично в стіл, так би мовити. В яких умовах працювали, чи можете поділитися вже тепер спогадами, напевно?
Ну, насправді робота тривала дійсно значний період, але це пов'язано не з виробництвом, а це було обмеження фінансування, тому що картина, хоча його підтримало Держкіно, але потрібні були ще кошти, тому що історична картина потребує це і декорації, і костюми, і реквізит, це те, що вартує коштів, яких не вистачає на історичну картину. Ось, але це вже в минулому, і тому ми розуміємо, що наші намагання не були марними, і ми бачимо повні зали, ми бачимо очі глядачів, ми бачимо цю неймовірну реакцію, яку ми так очікували, і це надзвичайно приємно для нас.
Пане Тарасе, але спочатку було документальне слово. 8 років тому ви створили документальний фільм «Будинок «Слово». Це ж кіно художнє, але на реальних подіях. Тому зйомкам передувала робота з архівами, навіть діалоги не вигадані, а більшість з них відтворена з реалій. Розкажіть, будь ласка, про цей етап і чи набагато художній варіант відрізняється від документального?
Ну, художній, да, звісно, відрізниться, тому що в художньому фільмі це, ну, все ж таки, як будь-який художній твір, це є вимисел авторський, але ми намагалися дотримуватися і речей, які ми знайшли, цих безцінних речей, які ми шукали в архівах. Ми розуміли, ми коли розроблювали персонажів, коли ми виписували чи Семенка, чи Тичину, чи Сосюру, чи Йогансена, чи Миколу Хвильового, якими вони були в житті, ці люди, чим вони дихали, яким повітрям, чим захоплювалися, у що вдягалися. І тому вже коли актори в ігровій картині приміряли на себе ці ролі, вони дійсно вже мали таке підґрунтя, вже таку розвідку боєм, вони вже ми для них підготували цей ґрунт, і вони просто на себе це приміряли, і вони були вдячні, тому що вже якась робота над роллю вже була проведена.
Але є один персонаж, який є вигаданим, це є агент спецслужб КДБ Акімов. Але я знаю, що і в його написанні його образу ви брали за прототип, реально історичну постать. Розкажіть, будь ласка, про це також.
Так, саме прізвище Акімова, це був той НКВДист, який свого часу допитував Михайла Семенка. Він ліг в основу, ну, це ім'я було надано нашому цьому персонажеві. Хоча сам образ Акімова це є якби літературний персонаж, вигаданий із спаленого роману Миколи Хвильового. Ми знаємо, що перед смертю Микола Хвильовий спалив свій роман, другу частину «Вальдшнепів». Ніхто не знає, в принципі, що там було в цьому романі, але для нас було цікаво зробити таку певну містифікацію з тим, щоб актор, щоб дослідити, власне, лабораторію творчості письменника Хвильового і зрозуміти, зазирнути трохи за лаштунки його письма.
Пане Тарасе, чи правда, що, пишучи характер оцього сексота Акімова, ви брали за прототипа, скажімо так, раннього кремлівського диктатора Путіна?
<laughs> Він просто Дмитро Олійник, який неперевершено зіграв роль Володимира Володимировича Акімова. Він не те, що там фізично схожий, але він зумів передати цю натуру дійсно цієї молі, цього окурка. Це були назви оперативні Путіна, якими користувалися. І я думаю, що десь якийсь відтінок цього був, коли ми створювали цього персонажа. Я думаю, що глядач, коли подивиться, не хотілося б займатися спойлером цього, але я думаю, що глядач буде приємно вражений, особливо фіналом.
Наша розмова сьогодні, зрештою, презентація вашого фільму відбувається в дуже складні часи, і Харків, де відбуваються події стрічки, зараз під особливо жорстокими атаками росіян. Зараз ми є свідками, можна так сказати, нового розстріляного відродження. В російсько-українській війні загинули від рук окупантів понад 50 українських письменників, чого варті історії Вікторії Амеліної, Володимира Вакуленка. Мабуть, символічно, що стрічка виходить в прокат саме зараз. Чи не думали ви про те, якими були би фільми або яким був би фільм про теперішнє розстріляне відродження України?
Це складне питання. Я би не хотів би, щоб взагалі такі фільми існували про наше розстріляне відродження, взагалі, щоб його не було, цього розстріляного відродження. Але оскільки вже скільки крові пролито наших і поетів, письменників, митців на фронті, що вже навіть з'явилося поняття нове розстріляне відродження. І хотілося б дійсно, щоб мені здається, що потрібно і вшановувати їхню пам'ять і документальними роботами, документальними фільмами, і ну і взагалі це надзвичайно складний період, який ми маємо пережити і в мистецтві, і в становленні країни. Ми маємо зберегти Україну. Ми маємо зберегти її, тому що ми бачимо, що перетворюється це зло, яке прийшло, скажімо, в будинок «Слово». Тому що будинок «Слово» – це невеличка модель всієї України.
Повертаючись до вашого фільму, фільм, власне, чорно-білий і лише деякі елементи в кольорі. Кожен кадр, кожне креслення продумані, в них багато символізму. Чи не було у вас остраху, що це завадить відвідуваності цієї стрічки або сприйняття цієї стрічки сучасними глядачами? І як команда взагалі працювала над такими деталями?
Знаєте, ми з оператором Михайлом Любарським, в якого є дійсно неперевершена операторська робота в цій картині, ми одразу вирішили робити стрічку в чорно-білому кольорі. А ми на той час не думали там про Наскільки це може бути популярним чи непопулярним, адже ми керувалися тим, що чорно-біла тональність картини, вона вплине в першу чергу на драматургію, на підкреслення образів, на підкреслення драми цих письменників. Ну, я би назвав би цю картину не чорно-білою, а біло-чорною, тому що так як розвиваються події, вони розвиваються спочатку зі світлої тональності картини до більш темнішої, темнішої і так далі.
Пане Тарасе, мені залишається лише подякувати за час, який ви приділили нам і нашим глядачам, і, мабуть, привітати вас з вдалою прем'єрою у Львові в тому числі. Тарас Томенко, режисер фільму "Будинок "Слово. Нескінчений роман", був гостем цієї частини нашого ефіру.